Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто живе в покрові Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже до Господа: Заступник мій єси, прибіжище моє, Бог мій, надіюсь на нього. Бо Він тебе врятує від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми закриє. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані марі біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 до тебе ж не наблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Не прийде до тебе зло і рана торкнеться тіла твого. Бо ангелам своїм заповість, щоб хоронили тебе на всіх дорогах твоїх. На руках носитимуть, щоб ти не спітнув камінь ногу свою. На гада змія наступиш і розтопчеш льва і дракона. Бо на мене він уповав, вирятую, вивищу, з ним у скорботі буду. Добрим віком обдарую його, не залишу його аж до смерті. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу на многая, многая літа. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світла промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.